Зачиняються. Наступна зупинка Салтівський район, електромереж. Будьте уважні при вході та виході із тролейбуса. Робити посадку і висадку після оголошення про закриття дверей заборонено.
Це передплатники україномовного каналу. Проїхати зі мною пропоную тролейбусом, подивитися ось з вікна і почути обяви водія гарною українською. Краще, ніж моя.
Зупинка Салтівський район, електромереж.
А це вже базарчик перехрестя Ювілейного і Широнинців. Нові кіоски відкривають. Життя продовжується, незважаючи ні на що. І це новий агромол з власної ферми. Зараз близько десятої, дивіться. Кафе, все можна купити. Якщо є гроші. Погода сьогодні просто чудова. Теплесенько. Ну, зранку нуль був, а зараз ну, більше десяти. <laughs> Не дивився зараз телефон. П'ятниця, що дуже і дуже радує. Проспект Ювілейний. Іду, прям насолоджуюсь. Їхати не хочеться, хоч і безплатно. Все, миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що.